Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний пропонує президенту і шукає заміну Олексію Резнікову на посаді міністра оборони. Є щонайменше два кандидати. Відставка Резнікова знову на розгляді. За даними «Української правди», вона перейшла з теоретично можливою практично можливу. На початку лютого, після низки скандалів, відставка Резнікова вже обговорювалася. Кандидатом на міністра оборони тоді був начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Сам Резніков колись висловлював бажання працювати міністром юстиції, але на посаду міністра стратегічної галузі промисловості він іти не зголосився. Тож у лютому всі лишилися на своїх місцях. Зараз, за даними «Української правди», Залужний і Зеленський знову шукає кандидатів на заміну Резнікову. І вже з двома людьми з уряду були розмови про це. Telegram-канали пишуть, що Міноборони за проханням Залужного може очолити генерал Марченко або ж Дмитро Ярош. В той же час сьогодні журналісти дізналися, що Міноборони закупило одяг для військових, який під час доставки здорожчав утричі, пише Гончаренко. Яєць по 17 гривень, вочевидь, було мало, і тепер треба наживатися на одязі і спорядженні для захисників. Про що йдеться? Восени 2022 року Міноборони уклало контракт із турецькою фірмою на постачання зимового одягу для військових, але початкова ціна на цей одяг дуже швидко змінилася, зросла втроє на українському кордоні. По документах 4900 курток, які вказуються загальною вартістю 142 тисячі доларів, згодом коштують 421 тисячу доларів. Ціна за камуфляжні куртки з 29 доларів за штуку зросла до 86 доларів і перетворилася на зимові повітрозахисні. Йдемо далі. Виявилося, що ця фірма лише у жовтні-грудні внесла в Україну з Туреччини 233 тисячі курток на 20 мільйонів доларів і 202 тисячі штанів на 13 мільйонів доларів. Так ще потім журналісти знайшли куртки з цієї партії на OLX, і це ще не все шоломи, це безпека наших хлопців. Їх мало того, що купили утридорога, так ще й товар за документами значився як шоломи Паскічі. Виробництво США з рівнем захисту NIJ 3А виявився шоломами з нижчим рівнем захисту NIG 2. Не обійшлося і без сухпайків. Міноборони замовило 1 мільйон вегетаріанських сухпайків на 430 мільйонів гривень. Там мав бути підігрівач їжі, але він зник. А потім до складу сухпайка внесли курячий паштет. Масштаби корупції не просто вражають, бракує будь-яких коментарів. Хочеться запитати у Марченка, ось це називається найнижчою корупцією. Наживатися на військових, на людях, які зараз захищають нашу незалежність, народ, просто ганьба. На жаль, для когось війна закінчилася і почалися оборудки. Я вимагаю пояснень і розслідування. Вже готую, буду подавати запити до правоохоронних органів на перевірки. Так просто це не залишиться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки.